Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами побуваємо на фабриці, де виготовляють такі необхідні для нас речі, без яких ми не уявляємо наше життя. А що ж це за речі? Давайте відгадаємо загадки. Гарна сукня є в Марічки, є блакитні довгі стрічки, а до сукні є в Марічки два чудові. Що, дітки? Правильно, черевички. Коли вдома я буваю, то на ніжки їх взуваю, не ходжу у них на танці. Це зручні, м'якенькі. Що, дітки? Так, це капці. В них забив я перший гол, в них я граю у футбол, бо вони не для домівки, називаються як? Правильно, кросівки. Влітку тепло, влітку гарно, не сиджу я вдома марно. Вже взуваю я на ніжки гарні, легкі, що? Так, босоніжки. Відгадай загадку, хто ми? У ясний день сидимо вдома. Якщо дощ, у нас робота захищати ноги від води й болота. Що це, дітки? Так, це чобітки. Молодці, дітки! Черевички, капці, кросівки, босоніжки, чобітки, чешки. Як ми можемо назвати одним словом? Правильно, взуття. А звідки ж береться взуття? Так, взуття виготовляють люди на спеціальних фабриках. Як ми можемо назвати цю фабрику? Фабрика яка? Так, взуттєва. Взуттєва фабрика. Для того, щоб виготовити взуття, спочатку створюють ескіз, тобто малюнок майбутнього виробу. Потім розкроюють матеріали, потім зшивають та склеюють частини, обробляють, тестують виріб. І лише тоді ми отримуємо гарні та зручні черевички чи чобітки. А що ж виготовляють взуття? Якщо взуття виготовлене із шкіри, ми кажемо шкіряне взуття. Якщо взуття виготовлене із гуми, ми кажемо гумове взуття. Якщо виготовлене із замші, це яке? Правильно, замшеве взуття. В залежності від пори року, коли його використовують, взуття буває літнє, Зимове, міжсезонне. Взуття, призначене для чоловіків, ми називаємо чоловіче взуття. Призначене для жінок – жіноче взуття. А взуття, призначене для дітей, називаємо дитяче взуття. Про взуття та його призначення можна говорити нескінченно довго, але наша зустріч сьогодні добігає до кінця. Дякую вам за увагу. На все добре. До нових зустрічей!